Вітаю на каналі "Німецький словничок". Розпочинаємо курс німецької мови. Наш курс однаково підійде як для дітей, так і для людей старшого віку. Сьогодні ми вивчимо німецьку абетку. Das Alphabet. Не забудь поставити лайк та написати коментар. Мені цікаво знати вашу думку, щоб покращити канал, а також це стимулює робити нові відео для вивчення німецької мови. Слухай уважно, повторюй за мною та тренуй свою вимову. Готовий? Тоді починаємо.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
В німецькій мові є особливі голосні, які називаються умлаути. Вони виглядають як звичайні букви, але з двома крапками зверху.
Ä, Ö, Ü.
А ще в німецькій мові є цікава буква, яку не знайдеш в латинському алфавіті. Вона називається Eszett або scharfes S і звучить як подовжена С.
Eszett.
Вам було корисно? Тоді тисніть лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові уроки.